Це двохкімнатний варіант. І він передбачає ще проживання здесь людей з інклюзивністю. Тобто, хто має обмежені можливості пересування, хто на каталках і так далі.
Голова Українського Червоного Хреста Сумської області Ігор Шаповал показує одну з квартир у новозведеному двоповерховому будинку модульного містечка.
Як ви бачите, от подивіться, да? І відповідна мебель, яка тут виставляється, меблі, вони вже... Цей диван, якщо його розложити, то тут два чоловіка може проживати. Тобто це якщо повноцінна сім'я, до п'яти чоловік вони можуть спокійно тут. Якщо треба, навіть розкладушку поставити, ну, тобто можливості розширення є.
Також квартири обладнали необхідною технікою, показує Ігор Шаповал.
Що можна продукти харчування зберігати, буде вода, мікроволновка, електропіч, яка дозволяє приготувати їжу. Ми зараз будемо працювати над посудом, який сюди, постіль там і все остальне, що треба ще додати. Так, в принципі, всім обладнано.
Нині ці два будинки на стадії передачі технічної документації та прийняття їх до комунальної власності, говорить заступник сумського міського голови Станіслав Поляков.
Відповідно на сесії ми зараз будемо готувати проєкт рішення про те, що надаємо згоду на прийняття в комунальну власність. Після того, як воно прийметься в комунальну власність, ми визначаємо балансоутримувача даного цього об'єкту, саме двох будинків безпосередньо, які зараз вже готові до експлуатації. І можемо і, ну, в принципі, вже працювати саме безпосередньо над заселенням.
За словами Станіслава Полякова, у будинки заселятимуть внутрішньо переміщених осіб із зони бойових дій та прикордоння.
У нас вже прийнято двісті сім заяв. Позачергові є, першочергові і звичайна черга. Тобто три критерії відбору, відповідно до якого будуть надаватися певні пріоритети. Тобто це, по-перше, внутрішньо переміщені особи, які мають відповідний статус. Да? Там може бути е, особа там, з інвалідністю другої групи, або тільки пенсіонери в сім'ї, або це особи з тяжкими захворюваннями, або це там, де сім'ї, в яких три і більше дітей. У нас вже є сім людей, які мають цей позачерговий статус. І інші особи, ну, будуть вже йти в порядку черзі. Думаю, що в жовтні місяці ми ці процедури по рішенню виконкому і там порядку ми їх позатверджуємо, і в, те, в теорії там би з листопада можливо було б розпочати якесь заселення.
Проживання у модульному містечку буде тимчасовим, каже Станіслав Поляков. Заселятимуть людей на півроку з можливістю продовження ще на шість місяців.
Тобто півроку прожила людина, за півроку вона повинна, скажімо, ну, стати на ноги, ми там допомагати, десь роботу знайти, чи, можливо, в центр зайнятості стати, чи перекваліфікувати, ну, пройти навчання, тобто, відповідні, там, отримати правову допомогу, психологічну, юридичну супровід, тобто всі ці речі, які необхідні. Якщо щось не виправилось, то ще на півроку продовжує, але граничний термін перебування – рік.
Модульне містечко будують за фінансової підтримки Шведського Червоного Хреста та Шведського урядового агентства «Сіда». За словами Ігоря Шаповала, загальна вартість робіт близько триста дев'яносто мільйонів гривень. Ці два будинки звели в рамках першої черги будівництва, яке тривало близько семи місяців. На це пішло сто двадцять мільйонів гривень. З початку вересня розпочалась друга черга будівельних робіт вартістю в сто мільйонів гривень, розповів координатор напрямку «Шелтер» Українського Червоного Хреста Сумської області Сергій Ярем.
Проводимо роботи, пов'язані з благоустроєм території, під'їзні дороги, розворотні площадки, тротуарні площадки, пов'язані клумби, благоустрій, озеленення. Крім того, ми розпочали роботи по будівництву третього будинку соціального. На даному етапі ми виконали перший поверх, проводимо перекриття і встановлення несучих конструкцій. Плануємо на слідуючій неділі приступити до другого поверху. З першого жовтня те, що ввійшло в другу чергу, будуть проводитися роботи по будівництву сьомого будинку адмін, адмінбудівлі.
Загалом у модульному містечку планують звести вісім будинків, каже Сергій Ярема.
Шість будинків передбачається соціальних, вони типові, однакові, з тим же самим наповненням. І два будинки адміністративних – Червоного Хреста і будинок для загальний для надання послуг аптека, перукарня, обслуговуюча організація буде знаходитися в цьому будинку.
Модульне містечко розраховане на проживання до шестисот людей. За словами голови Українського Червоного Хреста Сумської області, повністю завершити його будівництво планують за рік, восени дві тисячі двадцять шостого.
Все залежить від тих моментів, які тормозять будівництво. Скажімо, от як приклад, мали панелі приїхати ще неділю назад, але перевізники відмовилися, бо обстріли, шахеди і так далі. І тому поки знайшли компанію, яка загрузила, привезла. Тобто такі моменти, їх вони вроді незначні, але таких десятка два набирається за місяць.
Ірина Касьяненко, Анатолій Сердюк та Світлана Драган. Суспільне новини. Суми.